В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Діти, ми вже знаємо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла нам з родючого городу, як змінила осінь чарівниця погоду, сонечко, вітер. А сьогодні, малята, ми дізнаємося, які чудеса творить золота осінь у парках. Для цього вирушимо в цікаву та дивовижну мандрівку. Паровоз вперед летить, всіх маляток швидко мчить, Олю, Петрика, Наталку. Паровоз везе до парку. Куди ж ми прибули, малята? Кущів, дерев тут так багато. Ой, як тут гарно, звичайно, це осінній парк. Погляньте, як тут погосподарювала хазяйка осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки, алеї влітку? А що ж осінь зробила нині з листочками дерев та кущів? Так, вона їх пофарбувала у жовті, червоні і коричневі кольори. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листечко упала, нагнувся я до листка, він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Малята, наша подорож наближається до кінця. Казковий паровозик уже готовий відвести вас назад до дитячого садочка. Отже, рушаємо. Паровоз везе діток у дитячий наш садок. І Сашка, й Олегу, Нату. Паровоз везе із парку. До побачення, малята!